Друзі, всім привіт! Сьогодні ось буду перероблювати такий щит. Повністю буду перероблювати всі провода, буде заміна автоматів. Буду викидати цей пакетник, що стоїть. Повністю заміна проводів буде від шин триста вісімдесят вольт до лічильника, з лічильника на нові автоматики із заміною всіх проводів та підключення квартири до нового кабеля, який вже зараніше був прокладений. Ось він лежить. Буду використовувати ось такі матеріали. Поставлю боксик на відходящій лінії автоматів, П В троєчка, під зажими накінечники, ну, обжимка і самі накінечники. І ось тут я буду працювати. Ось такий виходить проміжний етап. Встановив та закріпив лічильник, закріпив площадки для стяжок, так, закріпив боксик для відходящих ліній на квартиру, встановив автомат. Зараз буду прокладати дроти від лічильника до автомата, а потім підключати вже сам ввідний кабель до квартири. І так, ось я підключив до лічильника, червоним буде приходити фаза. Ось відходяща фаза пішла на автомат. Так, і нуль так само. І нуль приходящий. Ось буде приходящий нуль. Тут я ще опресую накінечники на нулю та на фазі. Відходящий нуль. Ось іде на автоматик. Все, далі пресую накінечники та сажаю на шинки двісті двадцять вольт, подаю фазу та нуль і сажаю відходящий кабель в квартиру.
Так, і ось так у мене вийшло. Ось я підключився фаза нуль. Пішло на лічильник. Лічильник працює, відраховує. Ось так тут змонтовано. Це боксик на квартиру. І це вже пішов відний кабель на квартиру. Ось він далі там переходить в короб і йде на квартиру. Ось така роботка вийшла.